Я знаходжусь на одному з водоканалів Волинської області. Саме тут компанія ЗІКО реалізувала проєкт водопідготовки та насосного обладнання. Зараз я вам покажу. Це відео знімається через 11 років після запуску нашого проєкту, і ми з гордістю можемо сказати, що система знезалізнення води для міста Володимир працює бездоганно. Компанія ЗІКО спроєктувала, поставила та ввела в експлуатацію обладнання, здатне очищувати 420 кубічних метрів води на годину, забезпечуючи чисту і безпечну воду для всіх мешканців міста. ЗІКО – це компанія з понад 30-річним досвідом в сфері водоочищення. Ми спеціалізуємось на створенні інноваційних та надійних рішень, використовуючи найсучасніші технології. Наш професійний підхід і багаторічний досвід дозволяють нам гарантувати високу якість на кожному етапі – від проєктування до введення в експлуатацію. Довіряючи очищення води компанії ЗІКО, ви отримуєте не лише сучасне обладнання, але й надійного партнера, який забезпечує безперебійну роботу систем протягом багатьох років.